що всі, щось що мало цього разу, ну нічого, нема коли чекати. Зачекайте, зачекайте. А це ви часом завозите собак. Так, да. можете і цю взяти. Так, да. а що сталося? Сусідів дім розбомбило. Собака залишилась. Так, да, давайте. Ой, яка хорошенька. Пішли, пішли. Нема коли чекати. А то це бігай, бо гірше за середу. А, я на одне буква кова не чую. Пощастила. Тебе як звуть? Марій, а тебе? Мене Ані. А тебе як з Кейтвику? Добре, добре. Ми зрозуміли. Не знаю, скільки нам ще їхати, але пропоную їхати тихо. Згодно. Спробуємо бути тихо, Не думати про все це, лихо. Ти краще поспи. І ми спробуємо. відбулась. А мама мені казала не виходити з сумки. Мама казала. То навіщо ж ти вийшов? А я не вийшов. Я вийшов. коло! баба. Бу -бу! Бубу. Бубу. Бабушки, -бу! бабушки, бабушки. Мене спеціально Балечки, за такі. Бабушки, за такі, що нас на все. Стоп. Зупинись. Голова крутиться. Тебе як звуть? Пусінка, сонечко, крихітка, а взагалі ляля. Так ти дівчина. Тю, зла я подождів спав. А на котле класи не лапий. Такий м'якенький, красивий. Не писається. Мовчить. Приберу з нього приклад. А я, я можу мовчати, коли мені страшно, моторошно, жахливо. Розумію, нам тут усі не добре. Але принаймні тут не мокро, тепло, майже тихо. Мама завжди робила м'яй-яй-яй. Я, я... я теж так можу зробити. Зрозумів. мовчу, мовчу, мовчу. бійся, малий. Потерпи трошки, усе буде добре. У мене немає витримки, немає витримки. Якраз потренуюся. Лягай, дихай, усе добре. Я ніде не був сам. на вулиці не був сам. Та я взагалі ніде не був сам. Ти не сам, ми теж тут є, бачиш. А тобі що не страшно? Страшно. Але страшніше було, коли навколо все граніло. Точно, мама завжди несла мене увагу. Ми сиділи там. Чого ж на це раз не понесло? Ми ходили в магазин за смаконками, ну котлетки там всякі, сосиски, круасани. А потім все як стіни затрусилися, вікна тріснули, продукти на полицях підстримли. А ти що? І я безтримну. Мене нема з сумки. А далі я лише не пам'ятаю. Тільки що біг, біг, падав, знову біг-біг. Потім мене знайшли, напоїли і принесли сюди. А корм тобі не дала. <гонки> щоб у тебе шерці строки не випала. Щоб ти міг помовчати, а не лише пищати. Та да ти взагалі виїдеш! Я вию дуже круто, вже часто бізбагну. Та да чого ж ти така крута зупинилася? Бо ті мій став порожнім, лишатися не можу. А, сама ти не боїшся лишитися? Я сама цього точно не знаю, мов будинку більше нема. Немає не будинку? Це я. Немає маю жодної стіни. Всі стіни впали від війни. А я гуляла на дворі. Не знала, що будуть кого. Я біж твоє лізочко, мисочка, іграшки. Немає нічого. А господарі? я їх більше не бачив, хто знає, що це значить. Мабуть, мабуть, вони кудись поїхали, шукати на дім. з міцними стілами. Так і буває. Знайдуть і повернуться. Заберуть полісу. Але якщо дому зовсім немає, то. <свист> та Ви, зроби, не Дулися, та не ми не розумієте! Стулиця малий! Та я не ще не дому! У мене теж дому немає. Бачиш, жива. Немає дому. А де ж твоє місце? А ніде. Коли в кущах приношую, коли біля під'їзду. А як же ти їсиш? Знаходжу. Треба вміти користуватися людиною. Воду важче знайти, але де ж можна. Вода завжди, є в кав'ярні, але тьо, не, не пустці. Ну, бо така, така онбуха тебе немає лише кінчика. Хто ж відкусив? Якесь собак суп. з неслухняним хазяїном. Знаєте, він? Друзі, друзі, одного кидає. Та я друзі, а тільки ти я купати. І він мої команду та не знаю відмінно. Тільки лапу покласти на коліно і зразу щось дає. А, як же ти опинився у вольєрі? Він привів мене сам. Сказав, що мене відвезуть туди, де не буде вибухів. Треба чекати, чекати я вмію. Мені песні разів казали. Табе ж немає господарів. То й що? Прожиття більше твого знаю. Собаче вуха! Я більше не ваш, я крашу. Та хочеться додому, а де мене це відомо. припиніть ви всі. Через комок шесті перестаєся. Не тримала наказалася всі спаки. Що? Чи не боїшся страшних тупих собак. Ну, я страшні, просто я не знаю і з вами спілкуватися. І коли я зустрічаю на вулиці великих собак, то дивися лезні. Мама завжди саме не руках. Я від страху. Вона мене гладила, глапила, моя казала авки голосніше. Я до таких, як ти, ніколи не підходила. Ви якби на земці? не розумієте. Просто нам мене так любить, любить. Ти хоч щось без мами можеш? Думав, що ні. Але от вижив? А від тебе, Марія, я взагалі взагалі. В тебе дому немає, мами немає, іграшок немає, місця немає, ти їзиш не попало. А ти така смілива. Ну так, у нас взагалі це добре. Я колись бачила, як ти через городу діда переводила. Та я просто поруч ішла. Не божеш. Ну я подивлю, що можна зробити, але що? Я, я думаю, я, тебе заберуть. Я думаю, що я тебе теж заберуть, Марія. Ти підеш? Куди? До когось додому. Мене ніхто ніколи не запрошував додому. А я не запрошую! Якщо я звісно зайду світа і мене заберуть. Дякую. Бачиш, варто було потрапити під завали, як люди мене у волі закинули, а не додому запросили. Ні, але ж коли тебе врятувалась, підула. Можна і так сказати. Чуєте? Що? люди в машині злякались, мабуть, щось погане сталося. У вас таке, дорога, погана, але скоро виплатимо. Правильно. Тут мене не усе знайомо, теж і не зовсім бездовго. Ну, ви що? Треба йти шукати своїх людей, чекати своїх людей, щоб ви в них повірити. Було в кого вірити. А я відчуваю, що за тебе пройдуть, Марія. А я відчуваю, що скоро блукатиму незнайомими вулицями. А це значить, що буду зла, голодна і знервована. Будемо блукати разом. Часу я маю, ну, таку, бачу, диху, шматажі, Дякую. І я вас теж накину. Дай баш, ми такий шлях разом прийшли. І я, і я з вами. Піду зачекайся, поки мене не заберуть. Скажу мамі, що з вас нікуди не піду. Та тебе заберуть, малий. Якщо мене заберуть, самі? то й тебе заберуть, і вас сильно заберуть. Яке ж чимливе відчуття мене накину. Здається, мене друзі навився. Та навіть двоє було з нами не пропадаєш, Ой, брачишся на мене, як собака, не двоє, а так... другий Поїдеш до мене, а там хазяїн приїде. Хто наступний? О, сирена, ти пряжечко забиваєш. Вона на тебе сім'ю з білим хлопчиком. Вийди вийти разом. Вони не дадуть тобі засумувати. Малий. Виходь! Там уже твоя мама підійде Тебе Тепер хтось обійде пупсику. Tu te Зайчику, така гарненька собачка, тільки обережно, щоб вона тебе не вкусила. Вона схожа на дворняжка. А ти знаєш, що вона небезпечна, я ж тобі казала. Ну що з тобою, пупсики? Ти що кажеш? Що не хочеш без неї йти? Ну, а що ж робити? Їй треба додому і нам треба додому. Які сумні очі, Радка. Мабуть, у тебе немає дому. Що ж робити? А хочеш? Ми тебе заберемо. Правда? Ой, точно, ляночка, давай заберемо. Ходи, ходи з нами. А якщо знайдуться твої господарі, то ми тебе їм віддамо. Піди з нами. Така хороша. Така хороша, симпатична, така гарненька, як лялечка. І даже з нами. Ой, зачекайте. Скажіть, будь ласка, що треба робити, щоб ще одну собаку забрати? Це що? В мене тепер буде дім Так! Ти знаєш, що ти собака. Ти знаєш про це. Чи ні буха твої єдині, буса твої єдині, лапки твої одні. Сьогодні усе для тебе озе гаїз, терпи. і жити спішити треба, і їсти спішити треба. Глядиш, не проспи.